За минулу добу Збройні сили України знищили сотню російських окупантів, шість танків та чотирнадцять безпілотників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати загарбників досягли шістдесяти шести тисяч сімсот п'ятдесяти людей. Крім особового складу, окупанти також втратили дві тисячі п'ятсот сімдесят три танки, п'ять тисяч двісті п'ятдесят вісім бойових броньованих машин, тисячу шістсот сорок вісім артилерійських систем, триста сімдесят дві реактивні системи залпового вогню, сто вісімдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті шістдесят дев'ять літаків, двісті сорок три гелікоптери, тисячу триста двадцять п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі шість одиниць автомобільної техніки та сто сорок сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій. Також протягом останніх двох тижнів Зе Ес У демонструють набагато кращу майстерність влучання по іранським дронам камікадзе «Шахед», збивають вісімдесят п'ять відсотків безпілотників.